Всім салют! Ви на каналі CollectionMan. Сьогодні я вам похвалюся своєю закупочкою по коміксах, звичайно. Я прям, можна сказати, зібрав весь run. Я дійсно зібрав весь run Вейда по Daredevil. Чи потратив я гроші, які я не мав тратити? Так, звичайно, 100%. Така ціна колекціонерства. Це ж хвороба. Ну, це гірше за хворобу. Це щось типу того, як в тебе поступово починає їхати дах, чим більше ти всього скуповуєш. Ну, нічого, нічого. Я лікуюся, я пробую. Якраз підсів на алкоголь, на коньяк. Доволі непогано, справляюсь. Коротше, менше з тим. Виграв, ну я не виграв, я просто купив цей, от, оцих три тома Daredevil, Уейда. Ось вони, ось перший том. Ось другий, три таких делюкса. Третій. Коротше, що я їх купив? Листав я собі. Ну, історія доволі цікава. Прийшла зарплата, 2 дня пройшло, а в мене ж то ломка починається, як я, ну, прийшла зарплата, а я нічого не купляю. Бо я ж дав свою рідну обіцянку, от щось заведу YouTube канал, буду щось куповувати, щоб мотивувати себе, починати заробляти гроші. <laughs> Ой, ладно. І думаю, от я попав, чувак, коротше, виставляв ці три делюкса, харди, це ж не ТПБшка, от я маю ТПБшку, першу по Daredevil Вейда. Купив я її за доволі дешево, десь 30 злотих, 35, ну може 40. Це ТПБ, так, це англійська, звичайно, але це ТПБ. Ну ви розумієте, ТПБшка то є ТПБшка. А це Hard Deluxe з, ну от, стандартні ці обложки другі. Чувак продавав їх три штуки зразу. Зразу своєрідний лот. Просто бери і купляй і маєш всього Вейда по Daredevil. Просто мрія. За 150 злотих. Я довго не думав. Я вже за цим оголошенням слідкував приблизно місяць і купив. І от купив я безмежно радий. На полочці тепер у мене красуються ось ці такі три. Так от порозкладаю. Так, третя частина, друга і перша. Чуть відсвічує падлюка.
Ось тепер у мене в колекції є зібраний весь Вейд на англійській. Тобто оригінальний англійський Вейд. Ось, прошу дуже. Дивіться. Курва зі світлом, відблискує. Ну нічого. Оригінальний Вейд. Чи я щасливий? Так, я щасливий. Чи я переплатив, може це? Ні, я нічого не переплачував. Плюс в мене ще тепер є ось така ТПБшка по Вейду, яку можна буде, я не знаю, розіграти, може продам. Поняття не маю. Коротше, я щасливий. Я щасливий, я доволі гарно вклався. Тепер на моїй полиці, як я вже і повторював, красується весь ран Вейда. Мені все одно прийдеться купляти цього в польській версії, адже я хочу прочитати цей ран. Так само, як я вже читаю Хоукая. Ніяк не можу прочитати, може нині сяду вечірком чисто полистаю. Коли тут відео на YouTube знімлю, там свої справи пороблю. Нема в мене ніяких справ, я насправді сижу вдома. Я крім роботи нічого в сраці не видів. Дівчину треба завести 100%. 100%. Коротше, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Поняття не маю, чи це вам було цікаво, бо я знаю, що обзори на комікси роблять люди, які їх читали, не читав взагалі. Чи буду читати так, але чуть пізніше. Головне, що це чудо є вже в моїй колекції. Бажаю вам всім гарного настрою, хорошого дня, хорошого продуктивного тижня. На жаль, я теж завтра йду на роботу зі сльозами на очах. Можливо, через це я почну пити, хоча я зараз не п'ю, але почну. Одна робота, потім друга робота. Ну нічого, нічого, нічого. Як то кажуть, а для чого створили алкоголь, коньяк? Для цих моментів. Тому, арівідерчі, чао!